Божевільний бункерний дід продовжує залякувати весь світ, зокрема і Україну, ядеркою, буквально розмахуючи тією червоною кнопкою, наче мавпа гранатою.
И при угрозе территориальной целостности нашей страны, для защиты России и нашего народа мы, безусловно, используем все имеющиеся в нашем распоряжении средства.
Єдині випадки використання ядерної зброї проти цивільного населення відбулися у серпні сорок п'ятого року. Збройні сили США за президентства Гаррі Трумена скинули дві ядерні бомби «Малюк» і «Товстун» на японські міста Хіросіма і Нагасакі. Внаслідок ударів загинули близько півмільйона людей, а доцільність бомбардування Японії так і не була доведена. Навіть під час холодної війни, яка фактично тривала між Сполученими Штатами і Радянським Союзом понад сорок років, про використання ядерної зброї і згадувати боялися. Тож, добре знаючи наслідки Хіросіми і Нагасакі, у разі бомбардування України чи інших куточків світу Росією, цю країну, ймовірно, без роздумів зітруть з лиця землі, що і має стримувати рашистського диктатора. Але, на жаль, від Путлера можна очікувати чого завгодно. І до цього чого завгодно краще бути готовими. Ви на каналі Р Б К Україна. Ми зібрали для вас усю необхідну інформацію про те, як діяти і як рятувати себе у разі ядерного удару. У разі ядерної атаки шанс вижити буде у всіх, хто перебуватиме за три і більше кілометрів від епіцентру вибуху. Навіть якщо ви не почуєте сам удар, що мало ймовірно, про це одразу сповіщатимуть по радіо, в інтернеті, якщо він працюватиме, через гучномовці на вулицях і гулом сирен, звук яких нам уже відомий. Я не випадково першим вказала радіо. Варто придбати радіоприймач, бо він може залишитися єдиним засобом отримання інформації ззовні. Потрібно уважно слухати усі рекомендації і намагатися не піддаватись паніці. Радіація поширюється дуже швидко, тож після удару у людини є не більше п'ятнадцяти хвилин, щоб знайти укриття. Це можуть бути станції метро, парковки на нульових поверхах будинків, підвали і спеціально облаштовані укриття. Якщо укриття під землею поруч немає, піднімайтеся вище десятого поверху і знайдіть найбільш ізольоване приміщення без вікон, а отвори в дверях заткніть ганчірками. Люди, які на момент вибуху опинилися в квартирі, мають ховатися у ванній, туалеті або коморі. Згадайте про тривожну валізку. В ній мають бути бутильована вода, краще в склі, ліхтарик і батарейки, радіоприймач, сірники, Продукти, їх радять у металевій тарі чи просто герметично запаковані. Тобто ідеально, якщо це будуть, наприклад, консерви. Маску чи респіратор, резинові чоботи, рукавиці, змінний одяг, який максимально закриватиме усі частини тіла, та аптечку, в якій найголовнішим препаратом має бути йодид калію. Це пігулки, які радять приймати виключно у випадку ядерного удару. Ані для профілактики, ані просто по приколу робити цього не можна. Дозування також дуже важливе. Дорослим – пів таблетки, дітям до дванадцяти років – одна шостої таблетки, немовлятам – шістнадцять міліграмів. Якщо під час вибуху ви перебували на вулиці, одразу падайте на землю обличчям вниз, підклавши руки під тулуб. Закрийте очі і ні в якому разі не дивіться на ядерний гриб, інакше ви одразу осліпнете. В такому положенні залишайтеся, поки не пройдуть дві ударні хвилі. Якщо маєте каптур чи кепку, шапку, обов'язково закрийте голову і шукайте найближче укриття, намагаючись вдихати якомога менше повітря. Нагадую, для цього є не більше п'ятнадцяти хвилин. Діставшись укриття, вимкніть вентиляцію, щільно закрийте всі двері, а шпарини перекрийте ганчірками. Протягом щонайменше сорока восьми годин, а краще, якщо восьми-дев'яти діб, не запускайте повітря з вулиці у приміщення, де перебуваєте. Після того, як пил зникне, тобто не менше, ніж за дві доби, відкрийте вікна і двері для забезпечення циркуляції повітря. Але на вулицю виходьте лише після повідомлення від влади, яке сигналізуватиме про безпеку. Щоб його не пропустити, час від часу вмикайте радіо. Коли ситуація більш-менш нормалізується, в новинах або по радіо керівництво країни оголосить, куди вирушати за допомогою. Після прибуття в спеціалізовані пункти зніміть весь одяг, прийміть ванну і випийте препарати, які вам дадуть медики. І найголовніше правило – сподівайтесь виключно на себе. Ядерний удар – це як землетрус, пожежа, торнадо та повінь одночасно. Жодна країна світу не може на сто відсотків підготуватися до цього чи попередити заздалегідь. Тим паче ядерне бомбардування викликає колапс інфраструктури, тому отримати допомогу буде неможливо впродовж щонайменше декількох днів. Тож, будь ласка, не нехтуйте власною безпекою і підготуйтесь заздалегідь, адже погодьтеся, краще бути готовим до того, що не станеться, ніж розгубитися у разі, якщо шиза накриє Путіна остаточно і він натисне ту кляту кнопку. Мене звати Марія Бунякіна, я журналіст ютуб-каналу Р Б К Україна. Бережіть себе, не панікуйте і підписуйтесь на наш канал. А ми обіцяємо інформаційно готувати вас до усього, що може статися в нашій країні. Але віримо, що не станеться. Па-па!